У п'ятикутнику у вершинах записані деякі додатні числа, а на сторонах суми чисел, що записані у сусідніх вершинах. Потім числа замінили на букви А, Б, С, Д та Е, у якій вершині було записане найбільше число. Щоб знайти найбільше число у вершинах п'ятикутника, знайдемо всі числа. Для цього складемо систему рівнянь. Отримаємо 5 рівнянь. С плюс Б дорівнює 14, Б плюс А дорівнює 16, А плюс Е дорівнює 14, Е плюс Д дорівнює 13, Д плюс С дорівнює 17. Просумуємо всі рівняння системи та отримуємо 2а плюс 2b плюс 2c плюс 2е плюс 2d дорівнює 74. Поділимо ліву та праву частину на 2, тоді а плюс b плюс c плюс d плюс e дорівнює 37. Замість а плюс b запишемо 16, а замість c плюс d 17. 16 плюс 17 плюс e дорівнює 37. E дорівнює 4, d дорівнює 9, c дорівнює 8, b дорівнює 6, а дорівнює 10. Отже, у вершині А було найбільше число 10. На сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.